Матеріали, які нам знадобляться. На кожну зустріч нам буде необхідно 3 листочки А3 формату, папір для акварелі. Нам необхідна буде, власне, сама акварель або гуаш, яку ми будемо дуже розводити з водою, щоб вона була рідкої консистенції. Нам необхідна губка, щоб змочувати попередньо аркуші, пензлик і якась картонка, мисочка або папірець, де ви зможете, наприклад, змішувати фарби, якщо вам це буде необхідно. І стакан із водою, де можна вимити пензлик. І щоб ви себе не стримували і не обмежували у проявах, власне, можете застелити підлогу. Як ця штука називається? Клійонка. Продовжуємо знайомство з нашою системою, і наступний блок завдань буде присвячений нашим емоціям, нашому емоційному тілу. У мене три листочки. Всі ці три листочки розподілені за проявом. Центральний листочок – це, власне, саме проживання емоції і той досвід, який отримує наше тіло. Листочок, той, що ліворуч від мене, це буде витіснена емоція, той стан, коли нам не вдалося прожити емоцію. І листочок праворуч – це той стан, коли нам вдалося прожити емоцію, да, і що ми отримали в результаті. Налаштовуємося на прояв, відчуваємо, як тіло контактує з підлогою, наскільки нам комфортно, зручно. Якщо незручно, то можемо змінити позицію, то повністю в довірі до свого тіла, те, як йому відчувається. І згадуємо свої відчуття, коли ми малювали перше завдання першого блоку. Да? Крапочка – це таке стискання, деяке обмеження у власному тілі, да? Тобто просто наше фізичне тіло, наша присутність тут і зараз, як тіло. І якщо ми дозволимо собі розширитися до більшого об'єму, до присутності тут і зараз разом з власним емоційним тілом, яке нероздільно пов'язане з нашим фізичним тілом. І відчуваємо, наскільки наше емоційне тіло, да, об'ємніше, наскільки об'ємніша наша присутність, метр, 2 метри, об'єм кімнати.
І дозволяємо собі весь процес бути присутніми тут і зараз саме в цьому об'ємі і відслідковувати ті процеси, які будуть відбуватися з нашими емоціями. І сьогодні ми запрошуємо у простір нашого прояву агресію і дозволяємо їй проявитися саме в цьому емоційному полі і в більш тонкому. Весь той наш досвід, який ми вже отримали за власне життя. І дозволяємо нашій підсвідомості підсвітити і проявити ті моменти і ті стани, де нам не вдалося прожити нашу агресію, де вона була подавлена. І більш яскраво своєю власною увагою підсвічуємо саме це в полі наших емоцій, ті моменти з нашого життя. І це, власне, просто внутрішній намір. І відчуваємо, як змінюється поле. Можливо, будуть спливати якісь моменти з дитинства, там, де вам не вдалося проявити, і ви задавили цю емоцію, задавили цей прояв. І відчуйте, як у вашій системі, можливо, внутрішньо ви відчуваєте, власне, якесь безсилля, неможливість взагалі це проявити, втрату власного прояву, можливо, легку байдужість. І теж дозволяємо це проявити там на 10-15%, просто щоб відчути, як це в вашій системі. Або ж інша сторона, коли агресія подавлена, їй не дозволяється проявити. І на якісь події ззовні ви постійно реагуєте неконтрольовано. І теж можете згадати такі ситуації, можливо, нещодавні, де ви не можете контролювати власну агресію, власний прояв агресивний. І це ніби виривається із вас, і ви не можете з цим нічого зробити. І коли знайшли власний досвід, який він у вас, дозволяєте йому на 10% увійти в тіло. Як це? Коли неможливо проявитися, або навпаки, воно просто реактивно вилітає з вас. І ви, власне, цей саме прояв промальовуєте на тому папері, що на листочку ліворуч. І тут може бути таке, да, якщо у вас досвід безсилля, то вам, можливо, взагалі не хочеться нічого малювати. Це теж нормально, це теж буде досвід. Або ж якщо реактивне, то, можливо, хочеться там розірвати листочок, або ж прошкрябати там його до дірки фарбами. Тобто руйнівний характер несе подавлена агресія, подавлений гнів. І коли будете готові, просто промалюйте. І теж відпускаєте це так, як є у вас. Я змочую листочок водою. І теж я вам не буду нав'язувати, да, свій процес. Я просто роблю своє, ви робите своє. І відчуйте, да, наскільки у вас чого більше байдужості, або ж навпаки, вас розриває зсередини, да, і вам хочеться просто розірвати той папірець.
Тож інтуїтивно відчуйте, які кольори вам хочеться взяти, наскільки насиченим зробити цей листочок. І нічого не вигадуючи, а дозволяючи тілу проявитися настільки, наскільки воно це відчуває. Ну, перше, що прийшло, перший відгук, так його і замалюйте. Коли завершите, знову повертаєтеся до власного тіла, відчуваєте себе тут і зараз, як ваше тіло розташоване на підлозі. Знову дозволяєте власній системі розкритися повноцінно у всьому об'ємі вашого емоційного тіла, зі всіма відтінками, зі всіма барвами, таке, яке воно є у вас цілісне, повноцінне, без обмежень. Відпускаєте попередній простір, прояв теж в цю систему, в це поле, і повертаєтесь увагою до себе цілісного. Знову відчули свій об'єм, метр, два, об'єм кімнати. І, власне, тепер запрошуємо у власний прояв, у новий досвід, прожити агресію повноцінно, тілесно, так як це природньо закладено в кожну систему. І відчуваємо, так, як агресія заходить ніби в кожну клітиночку нашого тіла і навіть починає проявлятися за межі нашого тіла, виходячи через кожну клітиночку. І ми можемо відчути, як простір нашого емоційного тіла ніби заповнює ця енергія, енергія сили, енергія життя.
І тепер ми змочуємо листочок посередині і дозволяємо собі відчути, як саме наше тіло проживає агресію. І ми відпускаємо всі уявлення, відпускаємо всі спогади і просто тут і зараз дозволяємо у просторі підсвітити здорове проживання агресії, те, як це відбувається у вашому тілі. Інтуїтивно підбираєте кольори. Теж. І постійно наша увага залишається в тілі. Те, як ми робили на першому блоці наших вправ, да, у нас увага направлена більше саме на емоційний стан, але проживання йде пряме, без активації думок, без активації наших уявлень, просто так, як воно є на даний момент, повноцінно прожити саме власну агресивність. І відчуваємо, як змінюються наші тілесні відчуття, коли кожній клітиночці нашого тіла дозволено проживати агресію. І якщо відчуваєте, що якісь частини тіла включаються активніше, да, у прояв, просто теж переходимо увагою туди, обираємо той колір, який ви відчуваєте, що відповідає саме цій частині тіла, і дозволяємо це вималювати без уявлень правильно, неправильно, просто що перше приходить, те і вірно. І вимальовуєте до тих пір, поки не відчуєте, да, полегшення в тілі, прозорість тіла, що повністю всі частини тіла, всі клітиночки розкрилися у цей прояв, у це проживання. Не забуваємо дихати.
Якщо відчуваєте, да, що у вас багато за часом йде прояву і вам треба більше часу, ви просто можете зупинити відео, да, витратити стільки часу, скільки вам необхідно, стільки листочків, скільки вам необхідно, і потім повернутися знову до вправи. І поступово відчуваєте, як змінюється поле емоційного стану, як від вашого тіла знову розкривається емоційне тіло, як змінюється поле і наскільки змінюється сам стан фізичного тіла вже в цьому полі. Дозволяйте процесам завершитися, відчуваєте цю трансформацію в більш тонкому прояві. І ми поступово вже налаштовуємося на наш третій прояв, на наш третій листочок. Коли нам вдалося повноцінно, тілесно, кожною клітиночкою нашого тіла прожити агресію, трансформувати це, отримати новий досвід, поділитися цим досвідом із власним емоційним тілом, да, як змінити. І тепер ми ніби отримуємо зворотній зв'язок від себе ж, да, як що змінилося, як змінилося оце поле, як змінилося моє емоційне тіло. І можна, да, навіть згадати, да, з попереднім, з найпершим нашим проявом, коли у нас або було безсилля, або навпаки реакція неконтрольована. І як тепер, коли агресивність мені дозволена, коли вона прожита моїм тілом, як тепер я відчуваю власний прояв і власне цю агресію.
І тут ця агресія, вона вже активується, трансформується у активність, у чіткість прояву. Тобто, власне, тепер моя увага навіть не на тому, що відбувається, да, із тілом в момент проживання агресії, а моя увага і справді розгорнулася до мого емоційного тіла, я ніби бачу, я ніби увагою підсвічую основу цього тіла, мою активність, власну активність, власний прояв, власну силу, власну міць. І ця міць, вона дає мені наснагу, дає мені силу власного прояву. І оце відчуття, що тепер немає нічого ззовні, що мене має активувати або має виводити мене на прояв, а я вирішую, яким чином, в який момент мені проявлятися і, власне, що я хочу проявити. І відчуваючи цю живу активність, творчу силу, ми переходимо до свого третього листочка. І тепер вже наша увага залишається більш об'ємною з усією цією активністю. І ми дозволяємо проявити тепер цю творчість. Змочуємо листочок. Тепер жива сила нашого емоційного тіла проявляється на третій листочок. Без зайвих думок, без зайвих вагань. І тепер ми вже малюємо, наче крізь власне тіло, крізь цей стан. У власному темпі. Теж відчуйте різницю, в якому темпі вам хочеться малювати, коли увага на здоровій активності, на здоровій творчій силі.
Теж не переводимо увагу на результат на листочку, залишаємося увагою в контакті із власною активністю і творчою силою. Коли нам вже не треба перевіряти, чи так проживає тіло, чи не так проживає тіло. Воно вже прожите, отримане як досвід. І ми без вагань можемо проявляти, активувати цю силу, коли нам необхідно. Теж дозвольте собі малювати у власному темпі, якщо у вас це займає багато часу, також можете просто зупинити вже відео і домалювати так, як вам хочеться, так, як відчуваєте власну творчу силу, власну активність і ваш живий прояв. І коли завершите, можете також знову повернутися увагою у момент тут і зараз, відчути, наскільки комфортно вашому тілу, відчути, що змінилося в загальному стані, подивитися на власні роботи, знову отримати від них зворотній зв'язок, так як ми робили на п'ятому занятті першого блоку, та відчути, який стан йде від кожної з ваших робот, відчути цю різницю.
І відпустити цей досвід, дозволити собі залишитися з тими трансформаціями, з тими змінами, які відбулися, і дозвольте собі їх якийсь час не аналізувати, не намагатися якось пояснити, а просто побудьте з ним. І впродовж дня можете прослідкувати, як тепер ви реагуєте на події свого життя, на якісь ситуації, який стан буде впродовж дня. І для себе відмітити в кінці дня, що змінилося. І буду дуже вдячна, якщо напишете зворотній зв'язок і поділитеся, як ви проживали і які стани у вас розкривалися. Дякую за увагу і до наступного заняття.